Щороку на відзначення дня народження Василя Стефаника кращим літераторам Прикарпаття вручають почесну премію його імені. Цього року на честь сто тридцять дев'ятої річниці урочистості відбулися в рідному селі письменника Русові на Снятинщині.
чотирнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят першого року прийшов у світ майбутній володар мужицьких дум Василь Стефаник. Як і тоді, сто тридцять дев'ять років тому, Русів буяє цвітом садів, бузку і калини. Рясний травневий дощ не став на заваді гостям далеким і близьким, які віддали данину шани письменникові. Квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, на могилу Василя Стефаника, свята вода з криниці в садибі музеї. Почесні відзнаки лауреату обласної премії імені Василя Стефаника вручили голова комісії Стефаниківської премії, заступник голови облдержадміністрації Роман Іваницький та начальник управління культури Володимир Федорак.
Мені здається, я тільки щойно збагнула, коли зайшла на територію цієї садиби, коли побувала в цій хатинці, де жив Стефаник, збагнула, що таке бути лауреатом премії імені Василя Стефаника. Таке враження складається, що тут зараз живе Стефаник, що він чекає, що він зараз відкриє двері, вийде, зустріне усіх і скаже: я давно чекав, щоб до мене приходили люди, які я б хотів, яких би я хотів бачити в себе вдома.
Я мріяв, але не чекав. А, мабуть, трошечки я приглушений цим, бо для мене це таки висока премія і дуже висока. Я її сприймаю не тільки як обласну, а, мабуть, міжнародну.
В Русові зібрались письменники, артисти, гості звідусіль. Зі Львова прибули правнуки Василя Стефаника Леся та Василь з дітьми. Іменитий родич – гордість родини. Покутський край дав Україні чимало достойних людей. Василь Стефаник, письменник світового імені, один з найвищих.